Всім привіт! Ви на каналі Все можливо, з вами я, Віталя, і сьогодні у нас... Що це, Паша, танк на колесах?
Да, да.
Ну, насправді це Land Rover. <laughs> Насправді це Land Rover Discovery п'ять, да?
Да.
Тут немає тільки пневми, да?
Да.
А комплектація яка тут?
Комплектація, я не знаю, яка комплектація.
Тебе влаштовує, я точно знаю, да? Немає пневми, немає третього ряда сидінь, але дуже великий багажник і нафарширований теж непогано.
Плюс-мінус.
Зараз все по порядку, розберемося з кліренсом, взагалі з цією машиною, чи буде вона актуальна взагалі в двадцять п'ятому році або ще кілька років попереду. Давайте все по порядку. Отже, у нас Land Rover п'ять, Discovery п'ять, так, три літра бензин.
Так.
Виглядає дуже брутально. Попередній, мабуть, я вставлю кадри попередньої автівки, він більш, цей більш зализаний, а попередня автівка більш квадратніше виглядає, правильно?
Да.
Ось так. Це дев'ятнадцятий у нас рік. Розкажи, Пашуня, чому саме ця тачка, чого ти її вибрав? Що тобі в ній найбільше подобається?
Давали в кредит її просто, да, і взяв.
Я поняв.
<laughs> Що вона?
Хороший, хороший процент, без, без, без це, без, без процентів, да, дають, катайся, я зрозумів.
Почти, почти без процентів.
Ну, загалом, я так розумію, ти протащився від е, дизайну наружного і всередині.
Е, дизайн нравиться.
Комфорт.
Е, комфортно, не знаю, на комфортніше ще не їздив в машині, якщо так розібратися.
А до цього що було?
Е, Audi Q п'ять.
Audi Q п'ять. Це більш комфортніше, ніж Audi Q п'ять.
Да, ну це два різних рівня, звичайно. Е, ну, я катався теж на Q сім, але мені це все одно більше подобається.
Що на ньому не на бордюри не треба дивитися, ні на ямки, ні на що, їдеш собі.
Ну, насправді, виглядає дуже потужно. Який тут кліренс, не знаєш?
Кліренс не знаю, знаю на пневмі, що саме більше тридцять чотири сантиметри піднімається, але тут пневми немає.
Ну, я, я думаю, так як пишуть, здається, двадцять сім сантиметрів тут.
Ні, ні, в піковій точці тридцять чотири, тридцять чотири сантиметри це тільки об'їхати якусь перешкоду.
Ага.
А на двадцять сім він може їхати ще по
Ага, я зрозумів. Вага цієї машини два і чотири, дві і чотири тонни.
е, дві дев'ятсот п'ятдесят.
дві дев'ятсот п'ятдесят це повна чи не повна?
Е, вроді пуста должна, чи з баком. Ну, коротше, три тони образно вона важить.
Грубо кажучи, вага машини три тони.
Да.
Всередині. Ну, реально танк на колесах. Так. Що, будемо переходити до салону? У нас тут безключовий доступ, да?
Так.
А є на дзеркалах сліпі зони поки? дев'ятнадцятий рік трішки не, не, не дотягнуло ще до...
Ну, трошки не сильна комплектація в нього.
до не, не, не повна комплектація, да?
Да.
Давайте перейдемо до салону. Насправді двері важкі, а кузов оцинкований. Тут, мабуть, деякі елементи є, що алюмінієві, так?
Ну, тут багато що алюмінієвого.
А що, наприклад?
Блін, я вже й не помню, але вона майже вся з алюмінія, плюс-мінус.
Да, ну, здається, там капот.
Ну, там і по кузову йде, типа, несучим, типа, рама, це вроді б то.
Я вставлю вставочку, ось зараз ви будете бачити на екрані реально, які у нас елементи кузова алюмінієві, а які просто оцинковані. Можете звернути увагу для себе. Так, залізаємо в салон, двері дуже тяжкі. Що ми тут маємо? Салон реально шкіряний, правильно? Руль шкіряний. Стандартна ще на той час, на дев'ятнадцятий рік, приборна панель. У нас є Android Auto, Apple CarPlay, але проводна, да?
Єсть, попроводна. Проводне все.
Я поняв. У нас електро сідухи. В тебе пам'ять є сидінь? О, то я назад чуть-чуть їду, щоб не збивати. <laughs> Да?
Нічого страшного.
Ось так. Давайте подивимося по салону, що ми тут маємо. У нас круїз контролі, датчики дощу, датчики світла.
Е, все є.
Все це є. Да? У нас є панорамний дах, чи це більше як люк?
Панорама, воно не відчиняється.
Воно просто відкриває у нас дах, да, і
Воно плюс-мінус безсмисленно. Типа, для красоти більше.
немає сенсу. Ну, коротше, гроші за це платиш, але сенсу немає.
Да. Да.
<laughs> Я зрозумів, зверніть увагу.
Пашуня, розкажи, які тут є е, режими їзди? Я так розумію, тут не просто нормал, да? Тут є еко.
Е, ні, еко тут немає. <laughs>
Да? Еко тут це...
Еко це чотирнадцять літрів розход.
<laughs> Я зрозумів, такий трошки поїдає бензин.
Е,
Як мені написав чат джі пі ті, бензин лється як шампанське на весіллі.
ну, щось таке.
<laughs> Щось по типу того, да?
Да.
Отже, тут у нас є спорт режим і нормал.
Е, да.
На спорт режимі я бачу підрульові такі м- е, ліпістки, як вони на українській мові. Нажимаєш і сам регулюєш, коли переключати передачі, так?
Ну, я ними особо не пользувався. Коли в болоті, то ще можна. А так.
По, типу, зни, по типу знизити передачу, да?
Да, да, да.
Щоб...
А так, в принципі, вони теж безсмислені.
А взагалі тут е, включається повний привід е, чи... Е...
Чесно, я не знаю. Там кнопочки, гравій, дощ, сніг, пісок. Як був на пневмі, то піднімається, опускається, а тут просто режими включаються. Якось воно саме блокується.
Ага, я зрозумів, воно тут адаптивна така, да?
Да, да. Нічого тут особо напрягатися не треба, кнопочку нажав і все.
Е, насправді просто комфортно їдеш, да? Якщо заїхав, нажав кнопочку і виїхав, поїхав далі.
Ну, плюс-мінус, смотря куди.
<laughs> Я зрозумів. Що ж, давайте перейдемо на задній ряд, подивимося, наскільки там місця. Паша, підскажи ще, будь ласка, який в тебе зріст?
Метр дев'яносто два.
Вага?
сто сорок кілограм.
Метр дев'яносто два, сто сорок кілограм. Сідушка підстроєна під тебе. Я метр вісімдесят і зараз сядемо, подивимося, як нам ззаді відчуття.
Ну, давай.
Ну, спереді відчуття дуже комфортні, дуже комфортні сидіння. Я розумію, що я їх не буду сильно переналаштовувати, щоб не збивати, пам'ять, пам'яті сидінь немає.
Та переналаштовуй.
Тут у нас на рулю сенсор. Давайте перейдемо назад. Отже, метр дев'яносто два твій зріст, да? Я метр вісімдесят.
Так.
Зараз ми подивимося, як тут ззаді за, за тобою. Ну, не сказати, що е, я повністю комфортно себе відчуваю, адже мої коліна трішки впираються в переднє сидіння, ну, а задня сідушка не їздить.
Їздить туди-сюди, ну, вроді вона на максимальну. І спинка регулюється. Оця кнопка спинка.
Тобто на максимально до чи, макси, чи максимально назад?
Вроді максимально. Попробуй знизу між ногами. Не отодвигається. Ну, значить, все.
А, да, да, це вона максимум назад. Ну, насправді, хотілося б трішки більше місця, але за рахунок цього, я так розумію, у нас багато більше місця в багажнику, так?
Ну, да.
Ось так. Ну, ти, звісно, сидиш тут стойка, і за стойкою ще все сидіння виглядає. <laughs> Розвалюєшся, насправді. Але для великих хлопців великі автомобілі. Ну що ж, у нас ззаді, що у нас ззаді є? Ну, підсвітка, Е, ручки. А, ось у нас є розеточки дванадцятивольтові, просто якась поличка. Е, на рахунок музики, Пашуня, підскажи, яка тут музика, скільки колонок?
Е, сама звичайна музика, колонок не пам'ятаю, сабвуфера не вистачає.
Саба не вистачає, так?
Так, я докуплював.
Колонок, ну наскільки я розумію, тут колонка піщалка, спереді колонка в піщалок, а, спереді теж піщалка. Тобто чотири колонки, чотири піщалки і, і саба не вистачає. Е, є ручки, щоб триматися, є у нас такий столик. А, ні, це не столик, це сюди документи класти. Да? Столика такого немає. І сюди теж документи кладуться. І по ходу все. Ну, підлокітник у нас тут є на рівні, на рівні, як і е, підлокітник в самій дверці. В дверцятах у нас тут має бути склопіднімач, але його... А, ні, є, да?
Зверху.
А, зверху є склопіднімач, а тут ще якась заглушка, вона показує, що не можна відкривати, бо збоку є машина, мабуть.
Да.
У нас тут багажник, насправді, я зараз подивлюсь. Багажник відчиняється з кнопки. Ще у нас є така поличка, да, щоб її нажати, щоб вона відхилилась.
Е, нажать е, з правої сторони кнопочка.
Ця?
Ні-ні-ні, з правої. Як дивишся?
В нього справа в тебе.
До мене ближче.
А, ось тут десь.
Да. Шукай.
Ось така поличка. Багажник у нас приблизно тисяча сто тридцять сім літрів. А якщо скласти пасажирське сидіння заднього ряду, то буде всі дві тисячі чотириста літрів, здається. Так пише інтернет.
Ну, не, не знаю, не знаю.
Ти не заміряв це?
Ну, місця достатньо.
Ну, насправді, якщо їх зложити, да, місце буде як в якомусь маленькому мікроавтобусі. На поличку можна сідати? Пашуня, скільки це? сто сорок кілограм?
Да.
Продемонструєш нам?
Давай.
<clears throat> Смертельний номер.
Сідай.
Тут собі ставиш мангальчик, да, там шашлики жариш, а це, а дощик не крапає, да?
Удочки. Все красиво.
А, типа задом під'їхав, да, до, до озерця якогось, да, собі чи до, до ставочка.
Світочка. Ну так, так. Да.
Ну, якось так. Насправді дуже, дуже прикольно, дуже круто виглядає. У нас є запаска.
Е, знизу.
Знизу прикручена.
Да.
Ну, і коли її, мабуть, доставати, це дуже геморно, да?
Е, важко і.
Я понял. У нас тут просто колеса не пробиваються, адже ми на танку їздимо.
Да.
Давай розложимо, покажемо реально, як виглядає, да?
Збоку від тебе. Просто вверх нажми. Ну.
Ага, захлопується так, то і все, так?
Можеш залізти.
Блін, реально тут насправді два метри більше, мабуть, є, да?
Е, ну, до двох метрів точно є. Я тут на рибалці спокійно собі сплю, матрасика розстеляю.
Коротше, бетономішалку не перевозив.
Е, Сюди влазить стиралка, сушка і посудомойка. Це зараз.
По типу все разом, за один заход.
Да, це в коробках. Холодильник спокійно влазить.
Холодильник я на Хонді перевозив, але не закривав багажник.
Коротше, можна грузо, грузоперевезеннями займатися.
Дуже, дуже добре, що немає скоса багажника, тому що в мене є скос, і коли в мене влазить холодильник, а ляда не може закритися. Тут більш таки, більш пряма задня ляда, і я поняв, і влазить все, і закривається багажник. Це для чого?
Це щоб веселіше було.
Їздить за кермом.
Да, да.
<laughs> Насправді за кермом не можна вже алкогольні напої. Нема, нема що додати, блін, в це відео.
Підніми ще. Е, ні, ні. Воно за. Ось тут. Ось ще тут такий міні-багажничок.
А, я зрозумів.
І тут можна ще щось понакидувати. Ну, текіла якось чи що.
Ну, я понял. Нічого забороненого немає, да?
Ну, наче немає.
Слава Богу. Фари лед.
Е, да.
Спереді, ззаді лед.
Все вроді.
Все ледовське.
Якщо не помиляюся.
Я зрозумів. Включив. Заводимо. Старт-стоп.
Угу.
Ух. У нас є утримання в смузі.
Нажми просто кнопочку.
Ага. Так, у нас є утримання в смузі, круїз-контроль. А немає не тормоза, як до машини під'їжджаєш близенько.
Чесно, не знаю.
Я зрозумів. У нас зараз клімат вирівняє нам температуру, зробить комфортно, так? А, зверніть увагу, у нас тут чотири динаміка, по типу в дверках по два динаміка і піщалки ще ось таких в стоїчках, а ззаді такого немає. Ззаді тільки чотири динаміка, по типу дві в одній дверці, дві в другій. Навігація підключається, якщо Apple CarPlay або Android Auto підключається через шнурочок, правильно?
Вірно.
Я зрозумів. Давайте подивимося.
Так, перемикається. У нас вилізла шайба.
Угу.
Ми перемикаємо, нічого не натискаємо, просто перекручуємо.
Да.
Держимо тормоз, правильно?
Да. І до упору.
Драйв чи на S?
Як захочеш.
Давай просто на драйв, на, на звичайну. Що у нас тут ще показує? Який реально розход, розкажи?
п'ятнадцять літрів по городу.
п'ятнадцять літрів по городу.
Ну, щоб їздити спок... ну, нормально, як, ти... як тобі нравиться, не тошнить по дорозі.
Комфортно їздить, да?
А так, якщо тошнить спокійно, то літрів тринадцять можна вміщатися.
Ну так, я тобі скажу, до цієї автівки треба привикати. От я, наприклад, ось в цьому, в цьому проїзді, не знаю, там проходжу нормально чи ні.
І проходиш, проходиш.
А, ось так я бачу.
Просто більше газу на везде пройде.
<laughs> Паша у нас такий любить пошуткувати. Насправді, клімат приємно працює, не сильно голосно. Ми зараз розженемося, заміряємо шум нашої автівки по місту при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. До гальмів теж треба трішки привикати, вони тут хороші.
Недавно поміняв.
Колодки.
Да, дев'ятнадцять тисяч стало.
А який пробіг?
вісімдесят вісім тисяч кілометрів.
вісімдесят вісім. Ну так, я тобі скажу, він як лайнер насправді, він так укачує потрошку, да? Так, ніжно.
Да, да. Ну, класно кудись далеко їхати на ньому, подорожувати.
Угу, такий, можна сказати, сімейний комфортний автомобіль.
Да, все влазить. Буковель їздили. Все, скільки нас було? П'ятеро людей в машині. Все вроді вмістилося, і лижі були.
Ага, ми не пристьобнуті. <clears throat> Так, що ще розкажеш про цю машину, щось таке цікаве, Пашин? Чи, в принципі, що, звичайний автомобіль, да? Нічого такого.
Звичайний автомобіль.
Він просто здоровий, сидиш високо, як на якомусь бусі реально сидиш. Дуже м'яко, він такий качає, він качає. А коли включаєш на спорт, жорстче він стає чи ні?
Ні, нічого не стає, просто.
Просто він більше крутить, мабуть, на тахометрі, да?
Да, да.
Більше у нас тахометр теж є. Скільки максималка? Скільки максимально їх?
Їхав до двохсот.
До двохсот?
Да.
Ну, двісті було?
двісті було, я там вдогонку в Буковель їхали. сто вісімдесят в основному всю дорогу їхали, сто сімдесят сто вісімдесят.
Я зрозумів. Давай я відключу клімат і хочу...
От це посередині нажимай. Сильніше.
І шумоміром ми заміряємо, помовчимо, заміряємо на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Да, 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 да. п'ятдесят кілометрів на годину заміряємо шум або шумоізоляцію нашої автівки. Зараз дивимось, розганяємо до п'ятдесяти.
Середнє значення, я так розумію, тут шістдесят децибел, в принципі, доволі не голос. Ми перейшли на спорт-режим.
І машина заглохла.
А чого?
Стоп-контроль. <laughs> Чи як він там?
А, у нас старт-стоп, да, для економії палива.
Старт-стоп.
Якби я дав газу, вона б завелася, поїхала б далі, да?
Да. Ні, просто відпускаєш.
Ага.
Тормоз, і вона заводиться.
Так, чекаємо. Розженемо машину до дев'яноста кілометрів на годину по трасі і подивимося, яка реально шумка. Ну, виключимо клімат, бо він трошки дає шуму. Яка реально шумка у нас по трасі при дев'яноста кілометрів на годину. Теж буде досить цікаво. Так, ми на спорті, зараз тридцять три, давайте подивимося, як вона. Уже сотню їдемо, я думаю, секунд сім, мабуть, до сотні. Давайте зараз швидкість наша дев'яносто, робимо тишу в салоні і дивимося, скільки, як, яка шумоізоляція. Побачили, я думаю, у нас середня десь шістдесят п'ять децибел. Е, машина дуже кайфово йде, дуже, вона важка і вона реально як лайнер якийсь розрізає хвилі на морі чи на річці. Дуже класно. <clears throat> Ну, розвертаємось, їдемо назад, підсумуємо, зробимо висновки відносно цього всього, кому підходить така тачка е, загалом. Ну, насправді ми їхали десь тридцять кілометрів на годину, і я нажав педаль в пол, і приблизно за секунд п'ять-шість вона набрала сто-сто п'ять уже, да? Паша, підскажи за твоїми замірами, скільки від нуля до сотні?
Е, Від нуля до сотні приблизно до семи секунд, там шість з копійками.
До семи секунд. Трьохтонна тачка, три літра компресор, да? три літра об'єм, да?
Так.
До семи секунд і до сотні. Досить бодро, так вона трошки, ну не сказати, що вдавлює, але так перехватує трішки подих. Дуже класно, дуже класно. І, блін, ну наче справді пливе. На рахунок салона, але це дев'ятнадцятий рік, то десь відчувається поскрипування ззаді там ляда, десь може десь якийсь підлокітничок, десь сюди поскрипує.
Да, да, все є. Плюс Америка.
Ну, плюс Америка, я так розумію, вона була трошки битою, так?
Не суттєво, вона по бочині пройшлася.
Ну, поцарапана була, подряпана.
Гру- грубо говоря, да.
Музику ми не зможемо послухати за рахунок того, що авторські права. Ну, я думаю, тут теж досить непогано, враховуючи певну кількість динаміків в машині.
Ні, музика тут достойна. Пацани дивилися, то казали, що колонки хороші.
Так, ну що, ми прокаталися. Дуже гарно вона себе в ходу показує. Насправді розганяється дуже така, ми в спорт режимі їздили. Дуже гарні преміальні матеріали, тут все м'якеньке, тут теж м'якеньке, тут чудовий пластик, рояльний лак, шкіряний руль. Тут все теж м'якеньке, старт, стоп, навігація, ну, CarPlay чисто від дротовий. Тут м'ягенька. Десь я відчував скрипи є, ну так, отак, якщо... Ну, панель не, не скрипить, якщо, якщо тільки не подьоргати її якось. Тут у нас отак відчувається ось це. Трішки є. Але ж все-таки, що ми хочемо? дев'ятнадцятий рік. І десь ззаді. А, є в нас ще такі круті ось, е, як вони називаються?
Підлокітники.
Підлокітнички. Вони, а що це за крутілочка?
Е, Фіксує на любій висоті, типу.
А, я зрозумів. По типу, якщо мені треба так, я можу зажати, і отак воно буде, да?
Да. Да.
Або може нижче десь там, да? Я зрозумів.
Ну, да.
У пасажира теж таке є.
Залежно від.
Тут звичайний пластик, але дуже якісні матеріали. Електроручник, рояльний лак. Це м'який, м'який пластик. Тут все обшито, у нас чорний е, потолок, стеля чорна. І, а, і дуже хотів сказати відносно нашої, нашого, нашої підлоги. Дуже якісні теж матеріали на підлогі, я вже не буду показувати, а може засніму, покажу вже окремо, тому що у мене така, ну, трошки дешева китайщина, а тут насправді Land Rover, чия це?
Англія.
Англія, Британія, так? Дуже круто. Ну що, давайте вийдемо на двір, зробимо висновки. Так, ну що, зробимо висновки. Реально на дев'ятнадцятого року машина дуже якісна. У нас вона не оцинкована, я вставлю, які деталі оцинковані, а які алюмінієві. Дуже якісний кузов, важкі двері. Сама важка взагалі як корабль. Для кого вона підійде? Насправді підійде для людей, які вже трошки чогось досягли в цьому житті, трошки можуть собі дозволити більше, ніж звичайні пересічні громадяни. То не треба в неї вкладати, але вона витягує трішки на своє обслуговування, на, я вставлю то, теж листочок із заміни масла, трошки прожорлива така, тринадцять, п'ятнадцять літрів на сотню, да?
Да, в середньому.
Ось так. Але для людей, які сімейні, люблять подорожі або люблять комфорт, от саме для них вона підходить. Ну, ще можна сказати, що вона підходить для інфоциган, які в інтернеті кажуть, хочеш досягнути того, що і я, будь ласка, ось заходь на мене на канал по сто доларів, я вам розкажу, як жити. <laughs> Я шуткую. <laughs> Ще для кого може підійти? Не знаю, для молодого пацанчика, який під'їжджає до дівчинок і каже, ну що, покатаємося, теж може підійти. Для оренди може підійти.
Свадьби возить.
Да. Насправді я шуткую, трошки юмора в, наш, в, нашу, в наше відео додамо. Класна тачка, класна тачка. двадцять п'ятий рік, вона дев'ятнадцятого року. Я розумію, що зараз є новіше. Як ви знаєте, я люблю електромобілі, але таку я б собі теж купив, якби з невеликою гарантією хоча б на кілька років. <laughs> Ось так. Будемо на цьому е, завершувати. Що подобається, а може якісь є запитання, ви можете додати їх, писати в коментарях. Е, з радістю буду відповідати. <clears throat> Ну, тоді до нових зустрічей. Я буду готувати вже, вже нове відео, вже знаю, що буду для вас знімати. А вам приємного перегляду ще раз. Кому що подобається або не подобається, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Віталя, ви на каналі Все можливо. Всім пока.
Давай, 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 чуть-чуть, давай, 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 давай.